Кажуть всі Карпати, мало берегів, щастя треба мати, щоб той світ знайти, той світ знайти, той світ знайти. Я на ті круто гори проведу стежечку плай, запитай мені зоре, зацвітай, світ розмаріні, виведу чисту красу, через всі сніговії пронесу. На-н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 а. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Світ розмаріні, виведу чисту красу, через всі сніговії, через всі сніговії пронесу.
Уявіть собі, які наші діти талановиті. Тому на сцену запрошую талановитого хлопчика у всьому Дмитрика Перця, який цього року почав вчитися грати на саксофоні. Улюблений мій інструмент.
І так, діти, хочу знову, щоб ви мене уважно послухали. Тому що в нашому сходженні шкільними сходинками нас супроводжували вірні друзі й помічники. Хто це? Батьки. Батьки, молодці, правильно. Батьки. Доброю порадою, мудрим наказом направляли вони дітей. Легкою димкою суму тьмяніли їх очі, коли інколи в щоденниках з'являлись погані оцінки або зауваження. Проте яскравими іскорками звеселялись вони, коли раділи вашим успіхам. І, які, і якими б не були шкільні будні, але батьки та родини завжди вірили в своїх дітей. О, віра наших матерів, та що поріг не знає міри, своїх маленьких янголів. Свята, непереборна віра. В нас вірять наші татусі, за нас радіє вся родина, в нас вірять бабці й дідусі, їх віра і свята єдина. Тому наші ангелята заспівають пісню, яка так і називається «Янголята».
Також діти люблять, мабуть, і вони, і морозиво, і квіти, і мелодії весни. І, мабуть, як нас багато, в цьому впевнимось не раз, бо у світі янголяток рівно стільки, скільки нас. Янголята, янголята, де, скажіть, вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Вміють грати янголята на сопілках неземних, нам вони дарують свята і свої чарівні сни. І бешкетні, і завзяті, діти сонця і весни, українські янголята, це разом із вами ми. Янголята, янголята, де, скажіть, вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут.
Янголята – це маленькі діти, як і ми з вами. Вони завжди поруч і навіть у цьому залі. Янголята!
Янголята, янголята, де, скажіть, вони живуть? Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу я то там, то тут. Янголято, янголято, бачу, бачу, всі ви тут.
Щиро вдячна вам за виховання здібної та старанної дитини. Доземно вклоняюся за вашу святу батьківську любов Помножену на терпіння. Ваша щоденна батьківська увага та турбота заслуговує на слова глибокої шани. Щиро дякую вам за те, що постійно підтримуєте у своїй дитині бажання вчитися, наполегливо працюєте над розвитком її обдарувань, виховуєте патріотизм, національну гордість і любов до нашої незалежної України. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, великого людського щастя, добра та подальшої радості від вашої дитини. Нехай вас не полишає віра, підтримує надія, зігріває любов. Хай доля усміхається вашій дитині, а успіх супроводжує її у житті. Низький уклін вам і вдячність вам, шановні батьки. Класний керівник, на згадку.
До батьків своїх звертаємо словом. Ми вас вітаємо щиро від душі, бо без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки та, та доброти, та добра і батьківської строгості і жа- та жартів, і без родинного тепла.
Наші тата і матусі, разом з нами вчились ви. Ми спасибі кажемо щиро і учительці, і батькам. За турботу, за терпіння щиро дякуємо і вклоняємося вам.
Яке красиве, миле слово мама! Усе на землі від материнських рук. Вона нас впертих і дуже неслухняних добра навчала, вищої з наук.
Низький уклін вам, дорогі наші татусі. Всі ці роки ви нам допомагали вчитись, підтримували нас, давали добрі поради, е, е, цікавилися нашим шкільним життям, вчили любити школу, рідну батьківщину. Нехай сонце лє тепло домів, радості вам, щастя і здоров'я на роки і довгий-довгий вік.
І подарунок для батьків, татусів і мамусів Зорянка виконає свій твір музичний. Гра на фортепіано. Музичний твір «Мізинчик».
Дуже впевнено, гарно, молодець, Зоряночка, ти весело, прекрасно, молодець. Спасибі вчителю музики. А хто у нас вчитель музики? Зоряна Любомирівна. А Зорянку хто вчив на фортепіано грати? Є вчителька. Ой, прекрасно. Подякуємо нашій музичній школі через дорогу. Ну, звичайно, ми ще хочемо подякувати нашим бабусям і дідусям. Я запрошую Підгородецьку Вікторію і Прибродську Настю сюди.
Бабусі кохані, найкращі у світі, безмежно вам вдячні усі наші діти за те, що всі пустощі нам пробачали, за те, що ніколи на нас не кричали, за те, що вареники борщі нам варили, за те, що ніколи на нас не сварили, за те, що навчили нас господарювати, за те, що і спокій, і затишній хаті.
Мій рідний і лагідний дідусю, я до землі тобі вклонюся за теплоту твою і ласку, за мудре слово, гарну казку.
Я завжди, дорогі діти, хотіла, щоб ви шанували свою родину, адже найрідніші завжди з вами поруч. Це ваші батьки, це ваші дідусь і бабуся, це ваша родина. І хочеться, щоб ви в цій родині росли гарними і вдячними дітьми. Тому хочеться сьогодні разом з вами, шановні батьки, виконати пісню Назарія Яремчука «Родина».
Може, в житті хтось принагоду кине у чарівниці хватливих очах, тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. І не шукай свою серці причину, якщо зневіра тебе обпече, тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням з високих гілля. Може, спокуси хвилі великі, та не забудь захоплені тим, що лиш родина бальзамом ліки, ліки від старості і самотини. Серце крає жовтий лине, вітром розноситься ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням з високих гілля. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро передам. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням з високих гілля.
І, звичайно, я хочу зараз запросити наших чарівних діт- е, дітей. Наші діти свято, я попрошу ще трошки уваги, потихеньку підходять до кінця, але ще в нас є надзвичайно гарні номери.
Заглянете, ви там.